Вчора знову вигулювала нашого пернатика Рому. Коли ж він навчиться нарешті нормально літати? Він взагалі не дивиться, куди летить. Вчора він залетів за мій вазон, точніше впав спочатку на саму квітку, а потім нижче. Далі знову трохи покружляв по кімнаті і знову впав на ту саму рослину. Трішки на ній посидів, а коли я хотіла його дістати, то злякався і знову почав літати по кімнаті.
Да.
На шафу, як не дивно, він вже не сідав, зате впав на підлогу, трішки там віддихався та заспокоївся, а потім мені навіть вдалося посадити його собі на плече. Повірте, це мені вдалося перший раз з моменту, коли Рома у нас з'явився. І він навіть не намагався втекти, тихенько собі сидів і поглядав на мене. Думаю, що він просто стомився, тому більше я його по кімнаті не ганяла, а посадила в клітку, щоб він відпочив.